Народний депутат України Олексій Гончаренко ліг під Офіс Президента, шокував всіх своєю заявою з приводу того, що питання нелегітимності президента України Володимира Зеленського не стоїть і стояти не може.
Ніяких питань щодо легітимності президента Зеленського нема сьогодні, не буде першого квітня і не буде двадцять першого травня. Він легітимний президент України, жодних питань немає, все інше – це реально проти країни. Не знаю, з яких причин. З яких причин, хто би це як не пояснював, але будь-хто, хто буде казати, не зовсім легітимний президент, може йому треба передати Верховній Раді повноваження голові, все, це або корисний ідіот, або прямий російський агент.
В повітрі повисла німа пауза, ніхто не зрозумів, що відбувається. Можливо, він приїхав в Офіс Президента і в нього кинули мішком з грошима, або він вирішив зрадити Порошенка, ще щось. Коротше, версій дуже багато. І я, чесно кажучи, сам спочатку не розумів, що відбувається, а потім згадав, все дуже просто. Олексій Гончаренко – це ж не просто син якогось старого політика, який несподівано вискочив і одразу почав балотуватись в народні депутати. Ні. Олексій Гончаренко – це людина, яка з дитинства виховувалась, виховувалась політиком. У нього дуже багатий політичний досвід. Він все життя в політиці. І як у кожного політика, у нього е, дуже чутлива дупа. От його дупа, вона відчуває все максимально тонко. От. І в цей раз дупа Олексія Гончаренка відчула, що жартів з заколотниками не буде. Що жартів з тими, хто намагається і буде намагатись найближчим часом допомагати росіянам розганяти питання нібито нелегітимності, не буде. Розмова буде дуже короткою, дуже жорсткою і дуже результативною. Я думаю, що Олексій Гончаренко зрозумів, що йому дуже швидко згадають все, і вирішив не ризикувати. Олексій Гончаренко молодець. Я думаю, що багатьом політичним реваншистам, які сподіваються вскочити в потяг нібито нелегітимності, пограти в цю гру, потрібно брати з нього приклад. Якщо вони, звісно, хочуть залишатись в тому агрегатному стані, в якому вони знаходяться зараз.